Зі скверних уст моїх прийми моління, нескверна, чиста і пречиста Діва Богородице, і не відкинь слів моїх, радосте моя, але споглянь і помилуй мене, мати Творця мого. У час життя мого не покинь мене, бо знаєш, владичице, що на тебе всю надію мою покладаю, і все уповання моє в тобі. Тому в час смерті моєї заступися за мене, помічниця моя, радосте і потіхо, і не засором мене тоді. Знаю, бо, Діво, що я окаянна, в багатьох гріхах повинна, і тремчу, роздумуючи про час судний. Але яви мені лице Твоє, радосте моя, появи на мені милість Твою, посередниця спасіння мого. Визволь мене, владичице, від люті бісівської і страшної та грізної спокуси злих духів, від злоби їхньої ізбави та всю скорботу дня цього судного на радість переміни Твоїми відвідинами і сподоби оминути начала і власті темряви та досягнути поклонитися Христу Богові нашому, що сидить на престолі слави з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Тобі в опіку передаю життя моє і всю надію мого спасення по Бозі на Тебе накладаю, владичице, Діво Богородице. Молю я Тебе, раба Твоя, не погордуй мною через множество вчинених гріхів, але споглянь на скорботу мою і відчай, щоб не до кінця загинула я окаянна. Простягни десницю Твою, чистая, виведи мене з нечистоти діл моїх і постав на чисте пасовисько заповідей Христа, Царя і Бога мого, щоб виконала я їх, укріплювана Тобою. Від гріхів моїх лютих визволи мене, владичице, і покаяння спасаючи мені зійшли через Твоє материнське заступництво до Сина Твого і Бога, З тебе світло невимовне засіяло, тож просвіти темряву душі моєї, яку спричинили гріхи мої. Радосте моя, ізбав мене від ворогів невидимих, що обступили мене, бо гріхів моїх тяжких багато. Вороги мої дуже люті, совість моя докоряє мені, геєна вогнена страхає мене, черв'як невсипаючий, скрегіт зубів, пекельна темрява, зовнішня приводять мене в трепет, очікуючи, щоб прийняти мене через мої діла злі. Горе мені, що вчиню і до кого прибігну, щоб спасенною була душа моя. До тебе єдиної, солодка Марія Богородице, що смертну гіркоту осолоджуєш тим, що уповають на тебе, і від геєни визволяєш тих, що взивають до тебе. Ти і мені допоможи, всеблага, бо немає іншої допомоги, окрім тебе, всехвальна. Спаси мене від страху смертного та від злоби демонської визволь мене. Спаси мене від влади духів злобних. Молюся, щоб ти появила мені пресвітле лице своє, владичице, і не покинула мене безпомічну. Мати милосердна, прихилися милостиво до мене, позбавленої милості через діла мої, і вблагай народженого тобою Христа, Спасителя і Бога нашого, що для нас проляв на хресті пречисту кров свою, щоб я отримала прощення гріхів і вічне спасення та прославила невимовне милосердя Твоє, Богородице, і Твоє милостиве заступництво на безконечні віки. Амінь.